Зустріч із живою легендою. Учасник Римського клубу, економіст, громадський діяч та меценат Богдан Гаврилишин завітав на Прикарпаття. Поряд із науковими ступенями у вузах різних країн світу він є також почесним доктором права у Прикарпатському університеті. Зі студентами цього вишу науковець і зустрівся. Молодь від такого візиту у захваті, тож лекцію слухали навіть стоячи, оскільки зала була заповнена вщент.
Перш за все, я хотів би послухати його аналіз самих політичних подій в нашій державі. Він не є ніяким учасником, ні партійним, ні він є науковцем.
Я знаю, що він зараз займається благодійним фондом, який називається «Молодь змінює Україну». Тобто я знаю, що він багато присвятив, навіть в працях своїх описував політичне життя України.
Саме молодь повинна змінювати Україну, причому робить це вже зараз, переконаний Богдан Гаврилишин. Каже, є молоді люди, котрі знайомляться з досвідом передових країн Європи і звідти переймають складові для архітектури майбутнього України. Для проведення успішної трансформації у державі, на думку науковця, потрібні декілька складових.
Так трансформувати, щоб Україна стала ефективною державою. Себто, щоб вона мала чотири характеристики: повну політичну свободу, певний рівень економічного добробуту для цілого населення, третє – соціальну справедливість в освіті, охороні здоров'я, пенсіях. Четверте – симбіоз з біосферою, а не експлуатація, руйнація засмічення.
Bohdan Hawrylyshin переконаний, те, якою ми хочемо бачити і маємо зробити Україну, повинно бути нашою національною ідеєю.